Доброго дня. Про безпеку. Учора в місті трапилась безпрецедентна подія. На двох гранатах, закладених на розтяжках, при вході в опорні пункти міліції підірвались два правоохоронці – чоловік та жінка. Вони зараз перебувають в лікарні з різними ступенями важкості. Терор має різні цілі та методи, але в одному негідники завжди єдині. Вони хочуть посіяти страх та паніку серед населення. Львів'яни пережили за останні півтора роки драматичні події, які не припадають кожному поколінню. Нас лякали, шантажували, сіяли безнадію і розчарування. Тепер вирішили випробовувати терором. Стриманість, уважність і мужність – це те, чим має відповідати Львів. В місті діє Центр безпеки міста, який оперативно реагує на різні нестандартні ситуації та координує роботу різних служб. Усі мешканці міста повинні на пам'ять знати телефони, на які треба звертатися, якщо бачите нештатну ситуацію, підозрілих людей. Є телефон міліції сто два або сто дванадцять, телефон Служби безпеки два шість один шість один чотири три, телефон Центру безпеки міста два дев'ять сім п'ять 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 один, два дев'ять сім п'ять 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 два, а також гаряча лінія міста п'ятнадцять вісімдесят. Ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. В країні війна. І її ехо відчули ми далеко від лінії фронту. Ми відновлюємо активне залучення громадськості в питаннях безпеки міста. Активісти вже неодноразово довели, що є надійною опорою громади. Впевнений, так буде і цього разу. Учора у Верховній Раді прийняли новий закон про місцеві вибори. В останній момент за наполяганням об'єднання «Самопоміч» вдалося внести ряд суттєвих правок. Зокрема, парламент відмовився від проведення виборів на окупованій частині Донбасу. Здоровий глузд переміг. Самопомочі вдалося переконати колег, що узаконення озброєних банд буде злочином перед пам'яттю тих, хто загинув в боротьбі проти окупантів. В законі вперше прописана норма, яка надасть реальну можливість відкликання депутатів, роботу яких незадоволені виборці. Ми будемо обирати нові органи місцевої влади двадцять п'ятого жовтня цього року. Хочу вірити, що Львівська міська рада стане прикладом для країни і до неї увійдуть дійсно найкращі представники нашої громади. Оскільки за дії теперішніх депутатів інколи відверто соромно. Учора на сесії депутати відкрито, вже навіть не ховаючись, намагались пролобіювати з десяток своїх земельних питань. Простими словами, просто вкрасти майно громади. Однозначно накладатиму вето на всі голосування, які йдуть всупереч закону. З іншої сторони, депутати блокують прийняття потрібних громаді рішень, відмовились скасовувати дозвіл на торгівлю для мафів, де зафіксовані продажі алкоголю дітям, відмовились давати дозвіл на будівництво нової котельні на альтернативних видах палива. Тобто є підприємці, які готові інвестувати у нашу енергетичну незалежність. А нашим патріотичним з вигляду депутатам більш миліший є російський газ. А тому, ще раз наголошу, вибори – це наша з вами відповідальність за те, хто саме буде у нашій владі наступних п'ять років. Дякую, бажаю всім гараздів.